Я не запізнююсь ніколи, хоч часто так вважаєш ти, і те, що діється довкола, тебе тривожить і гнітить. Під тягарем своїм зітхаєш і знемагаєш під хрестом, і думаєш, що я не знаю про те, що діється кругом. Ти думаєш, не помічаю, забув про тебе вже давно, а я до тебе промовляю, та ти не чуєш слів того, хто у любові є незмінним, хто ні на мить не покидав своє дитя в бою нерівнім, хоч часто бій цей допускав, хоч часто я давав уроки, які тобі не до душі, і ти так сперечався з Богом, скажи, залишив я тоді, хоч ти кидав для мене виклик, мене тоді ти докоряв, і крик гіркий, а не молитва, із уст утомлених злітав. Скажи мені, чи я покинув, чи хоч на хвильку засудив? Я так люблю тебе, мій сину, я не покинув, я зігрів, зігрів я стомленую душу і все тобі, дитя, простив. Пройти дорогу цю ти мусиш, я дам тобі для цього сил, в кінці її мене прославиш і своїм розумом збагнеш, що я тебе не залишаю й тоді, коли в долині йдеш. Ти не один, а я з тобою, і я давно тебе несу, та за печаллю і журбою не бачиш ти цього. Прошу, відкрий ти зараз свої очі і своїм серцем зрозумій, що вдень чи навіть серед ночі з тобою поруч Бог є твій, який ніколи не спізнявся, який ніколи не спішив. Мій любий син, роблю все вчасно, лиш завжди й всюди мені вір. Не плач, о любая дитино, і через міру не горюй, бо я люблю, люблю людину, тебе люблю, тож не сумуй, все буде добре, не здавайся, ще зовсім трішечки пройди, і ти відчуєш в серці щастя і побачиш ти мої сліди. Не сумнівайся, тільки віруй, в свій час, дитино, я прийду. Прийми для себе мою силу, тобі її, мій син, даю. Не плач, дитя, і не лякайся, завжди за мене ти тримайся, я проведу і не залишу, лише зроби у серці тишу. І тоді побачиш ти Христа, який завжди на небесах, який завжди і скрізь з тобою, який не спізниться ніколи. Мені всім серцем ти віддайся і нічого в світі не лякайся. Я спокій дам серед тривог.
Так промовляв твій вірний Бог.